Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами будемо щось готувати смачне. Всіх дівчат, жінок з святом 8 березня, хай Бог дає, щоб всі були здорові, щасливі, кохані, любимі і всього всім найкращого. Так, готуємо смакоту. Можна мед поляти, а я буду не мед, я буду цукор. У мене мед густий, а я забула розтопити. Ось так. Наверно, тако три буде тільки, треба на три робити. Сипемо цукор. Так. Беремо яблука і такого ложимо. Ріжемо ось так, не дуже тонко. Ой, Боже, ну що ж це таке? Ну тільки починаєш відео знімати.
Мам, де чайок?
А вон, стоїчкою. І зразу всім треба в той момент подзвонити.
Дивіться, а?
І ложимо ось так. Бачите? Яблучка на цукор. Можна три, можна чотири кусочки, як там у вас получиться. У мене, мабуть, буде по три. Ой, таки хтось дзвонить, що срочно треба. Так.
Почекай.
Накладаємо яблучка по три, по чотири кусочки. Як там у вас буде? Я яблука почистила, яблука свої домашні. Домашні яблучка свої. Ось так. Зараз йолі-палі буде. І не буду дивитися, що ти на больничному. Угу. Ну, а хто ще не підписався, а вам подобається дивитися мої відео, підписуйтеся. Не забудьте нажати дзвоника. Не забудьте зайти на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо спілкуватися разом. Так, зараз я докришу яблука всі і тоді покажу далі. Так, посипала чуть-чуть цукром зверху, чуть-чуть, можна медом. І капельку додаю лимонної кислоти. А прямо з лимона.
Ось так. Зараз руку витру. Так, беремо листкове тісто куплене. Хто дивився розпаковку, бачив, що я купила тісто. Ось так, чуть-чуть, небагато. Раз. Наверно, такого треба. Раз. Раз. Так, зараз ми відложимо, тоді я покажу, що ми будемо з ним далі робити. Зараз ще один кусочок зробимо. Я його розморозила. І розкачаємо зараз ще й те. О! Так, муку відставимо. Ось так. Беремо пательню, накриваємо. Зараз, зараз я покажу, що ми робимо. Тільки тісто поприймаю. Щоб я могла посунути, показати. Ось так. Беремо і ось так, такий капюшончик на яблуках робимо. О. Притискаємо. І зараз я ще на тих три кусочки так зроблю тісто. І зараз духовку включу, хай духовка розігрівається. О. Будемо випікати при температурі 180 градусів. Скільки там, десь так, до готовності, ну, 15-20 хвилин. Це вже дивитеся, як ваша духовка до готовності. От. Так що ось таке діло. Так, ось такі. Помастили зверху яєчком. Кунжутом посипала і в духовку. Так, ось таке о тісто листкове. Заморожене. Ось таке я купляла. Я не реклама, я просто показую, яке я купляла. Зараз будуть питати, яке я саме брала тісто. Ось, оце таке тісто я брала.
Звичайне листкове заморожене. Ось така смакота в мене вийшла. Зараз вони чуть-чуть остигнуть, і тоді я покажу, бо дуже пече, не можу взяти в руки. А тоді покажу, що далі робити з ними. Так, ось так їх віддираємо, щоб яблучка тут осталися. Ось такого перевернули, хай вони остигають. Іван мені приніс згущеночку, бо мені ще треба відкривачку.
Зараз.
Ось. І зараз я покажу далі, що ми будемо робити. Так, беремо згущенку. І ось так. Можна по-інакшому зробити. Можна ось так, як я одну от розломила. От. Ось так розкрити. І ось так туди начинити. Вони дуже гарно слойоні. Ось. А можна просто зверху взяти, ось тако зверху, і просто посипати пудрою, чи навіть звідси пудрою посипати. Як же вам смакує. Це не перевершено.
Дуже смачно.
Яблучко, лимона чуть кислота. Дуже-дуже дає приємний смак.
Дуже смачно.
Але смачно. Можна просто більше ще яблук класти, щоб грубший слой яблук був. Смакота. Раз-раз і бігом, і дуже смачно. Оце то да. Ладненько. Всіх зі святом. Всім всього самого найкращого. Миру, спокою, затишку і скорішої перемоги. А ми будемо смакувати смакоту. Друга пательня ще у нас печеться, ще не спеклася. Що, начиняєш всередину, так більше сподобалось.
Так не розливається.
Не забувайте заходити на мій другий канал «Я і мамині тваринки». І будемо з вами спілкуватися. Зараз ще раз всіх з святом, миру, спокою, затишку, скорішої нам перемоги. До зустрічі, па-па-па-па.